Один із цікавих способів, як не допускати утворення цих проблем, це і є те, про що ми зараз будемо говорити. Отож, прошу любіть і жаловать Михайло Симероз, компанія Oventrop, станції приготування гарячої води.
Дякую. Вітаю всіх. Я відразу хочу сказати, що попередні два спікери, вони були підготовкою до мене, тому що я буду спиратись на їх презентації. І трошки буду казати, чому вони були праві. І так, станції приготування гарячої води. Ну, по-перше, Oventrop, я думаю, дехто з Oventrop працював, дехто не працював, але чув. В принципі, в нас є багато позицій, які вже популярні на ринку, і в тому числі ця станція, вона також вже популярна, але ми хотіли б, щоб ви теж могли нею користуватись. Трошки об'єктів красивих, ті, хто слідкує за Oventrop в Інстаграмі, ну, я певно, їх бачили, але я б хотів би, щоб тут були і об'єкти, які будете монтувати ви. І так, по-перше, трошки про споживання гарячої води. Цю табличку, яка є на екрані по споживанню гарячої води, в принципі, я певен, що багато хто з вас її бачив. Але мало хто говорить про час користування системою ГВП. Тобто за день, за сутки, так, за добу люди користуються ГВП 2 години. Всі інші 22 години система ГВП чекає, коли людина прийде і почне нею користуватись. Тобто 22 години вона чекає. Що це нам дає? Це нам дає те, що ми втрачаємо тепло. Стандартна схема з твердопаливним котлом, яка тут показана на слайді, вона має собі буферну ємність і має бойлер, тобто непрямого нагріву. Наявність додаткового бойлеру, який втрачає тепло, і згідно нормативів тут розраховано, скільки він втрачає на рік. Ви бачите, скільки тепла і скільки грошей наш замовник дорогий витрачає просто так, тільки для того, щоб він міг відкрити кран і отримати гарячу воду. Це все призводить до того, що системи найбільша вимога по енергоефективності для систем теплопостачання, вона стосується саме бойлерів в Європі, тому що саме бойлери до 500 літрів повинні вже багато років мати маркування енергоефективності, і там встановлюється енергоефективність до класу А. Якщо ми кажемо про буфери, там енергоефективність класу С. Така нормальна, і Б це дуже-дуже рідко. Тобто, бачите, європейці, вони знають, що гаряче водопостачання – це та вузька ланка, яка дуже багато споживає грошей у наших замовників.
Тепер ми порівняємо систему, яку ми пропонуємо з використанням станції приготування гарячої води і ту систему, яку вам показував. По-перше, це готове рішення від виробника. Тобто ця вся станція, вона от така, ви бачили, я тільки що діставав з коробки, вона приходить вже в зборі. В принципі, ось це ми поставили, і система може вже працювати. Тобто, звичайно, потрібно якесь додаткове обладнання, як то циркуляційний насос на ГВП, але в принципі без нього ми теж можемо прожити, якщо в нас довжина менше, ніж 12 метрів до споживача. Наступне – це компактне рішення. Ось Павло там казав, що він сам щось подібне монтує, але ми бачимо, що ця станція вона дуже компактна. Це станція середнього типу нашого Регумак X45. Вона маленька, компактна, має в собі і ізоляцію зовнішню, і контролер, і теплообмінник, і насос первинного контуру, і все-все-все. Я буду потім розповідати. І все це нам дозволяє, все воно змонтовано і вже зібрано і перевірено на заводі. Тобто ви отримуєте готовий продукт. Максимальна енергоефективність. Ці станції готують гарячу воду, коли замовник відкриває кран. Тобто, коли кран закритий, в принципі, станція майже не працює. Чому майже? Тому що все ж таки ми використовуємо циркуляцію ГВП і, в принципі, трошки-трошки вона спрацює. Тобто споживання тепла значно зменшується. Відсутність втрати тепла через оболонку бойлера. Ця система, як ви бачите на схемі, вона працює з буферною ємністю. Що таке буферна ємність? Це системи з альтернативними джерелами тепла, як то, наприклад, теплові насоси, геліосистеми, так і, в принципі, це може бути конденсаційний котел. Чому? Тому що Олександр вже сказав, є проблеми по якості питної води після водоочистки у бойлерах. Я певен, що всі ви хоч раз у житті стикалися з запахом у воді, так? Було таке? Було. І зазвичай цю проблему вирішити там за півгодини не виходить. Інколи потрібно працювати багато, довго, мити, прочищати, шукати, де воно з'явилось. Використання станції Регумак відразу нам цю проблему прибирає. Чому? Тому що немає бойлера. Немає бойлера, немає де цим бактеріям розмножуватись і влаштовувати собі вечірки. В нас система вся загальна ГВП, вона складається в цьому випадку тільки з труб. А вода по цих трубах постійно ходить, об'єм цих труб невеликий, і коли споживач відкриває кран, він одночасно і промиває цю систему. Тобто запах з станціями Регумак майже неможливий. Можливий в випадку, якщо в нас це величезна система, якийсь там завод-пароход, в якому є якісь ділянки, які певний час не працюють. Тоді так, на цих ділянках, можливо, щось заведеться. Але якщо система працює, як то будь-який будинок приватний, то, звичайно, запаху у вас не буде.
Наступне. Переваги, ще раз, так, те, що я ще не розповів. Немає накопичення гарячої води. Бойлера немає, немає накопичення, і ми втрачаємо тепло тільки в буферній ємності. До речі, я забув сказати, бактерії наші, вони, особливо легіонели, вони дуже добре розмножуються при температурі 40-50 градусів. Дуже добре. А тільки що мій колега розповідав про конденсаційні котли. Яка температура роботи конденсаційного котла в нас? 55 градусів там максимально. А температура гарячої води, яку ми повинні віддавати споживачеві, 55 градусів. Тобто котел, щоб нормальну температуру міг віддавати або накопичити в бойлері, повинен працювати в своєму максимальному режимі, і тому ефективність котла такого падає. Тобто через 2 роки ми всі дружно прийдемо до того, що нам потрібні будуть ці станції. А ви вже будете знати, де їх знайти і як із ними працювати. Чому? Тому що ці станції, вони спрямовані на те, щоб працювати з енергоефективним обладнанням на низьких температурах. Якщо попереднє покоління цих станцій, воно працювало на дельті 15 градусів, що це таке? Це якщо ви віддаєте споживачеві 55, ви повинні заганяти в нього 70 градусів. То ці станції можуть працювати на дельту 5 градусів, це вже об'єкти в нас є. І німці кажуть 0 градусів, але давайте ми будемо реалістами, все ж таки на 5 градусів ми будемо працювати. Жоден бойлер, він на дельту 5 градусів вам гарячу воду гріти не буде. Для того, щоб він грів, потрібен величезний теплообмінник або збільшувати об'єм того бойлера. І, звичайно, ми знову приходимо до того, що в гарячу воду ми цю не використовуємо, потрібно її перегрівати. Зі станціями теплообмінник нам не потрібен. Ми, мається на увазі в бойлері, не потрібен бойлер, ми працюємо тільки тоді, коли у нас відкритий кран. Робочий тиск 10 бар і 95 градусів – це максимально. Це нам дає можливість працювати у великих системах, у великих будівлях. Є запобіжні клапани і циркуляційний насос первинного контуру, це Віло з протоколом передачі даних LIN. Я до нашого колеги з Віло всі питання по цьому насосу відправляю, тому що він краще про це розповість. Далі, ефект самоочищення. Теплообмінник паяний міддю, є моделі з повністю нержавійки, але через те, що у нас турбулентний режим потоку всередині, він самоочищується. Навіть якщо щось може відкластись, воно тут же змивається водою.
Далі, якщо потрібно обслуговувати систему, мається на увазі теплообмінник, вам не потрібно його знімати. Як ми маємо в своїй базі 4 крани, ось вони КФЄ, які дозволяють нам промити теплообмінник, не знімаючи його. Просто підключили установку по первинному, вторинному контуру, ви можете його промити і у вас проблем не буде. Відразу скажу, всі станції, які ми монтували, ще поки що, здається, ніхто не промивав. Не було б потреби. Максимальна станція одна працює 4 роки вже. Ну, просто, знаєте як, енергоефективне обладнання в нас почало продаватись якраз там років 5-6 тому нормально, тому що до того кондиційні котли, там, теплові насоси, це було, по-перше, дорого, по-друге, ніхто не розумів, газ був дешевий. Зараз газ вже не дешевий, і навіть з кондиційниками його потрібно якось правильно використовувати. Наразі в нас у лінійці три станції: 25, 45, 80. Тобто 80 це вона залишилась з попереднього покоління, і 25 і 45 це те, що нове, воно було представлено 3 роки тому, ні, 2 роки тому. І тут в мене якраз 45-та станція є. Для того, щоб ви могли подивитись спочатку на екрані, потім у практичному занятті можете помацати, покрутити, відкручувати не потрібно. Порівняння потужності. Як ви бачите по табличці, в принципі, зрозуміло, що таке цифри. 25, 45, 80 – це максимальні літри, які ви можете отримати з цієї станції. Мається на увазі літрів на хвилину. Звичайно, якщо у вас буде дельта 5 градусів, то з 45-ї ви отримаєте приблизно 24 літри на хвилину. Що це таке? Це приблизно 2-3 будинки житлових, мається на увазі приватних. А якщо ми кажемо про там, якийсь многоквартирний будинок, то там, звичайно, все це розраховується.
24 літра — це з якої температури до якої воно нагріває?
Мається на увазі з 10, наприклад, до 55, але в нас є 60. Ой, ну так, в нас є дельта 5 градусів. Тобто німці рахують не від 5, як у нас там інколи рахують, а від 10 градусів холодна вода в нас. В нас мінімальна кількість різьбових з'єднань, тобто на відео потім буде видно і ви побачите, що мінімальна кількість різьби, мінімальна глибина для того, щоб це змонтувати. В принципі, тендітна дівчина цю станцію підніме, а я знаю, що в нашій сфері працюють дівчата, які монтують дуже красиві котельні. Далі, точне налаштування, енергоефективний насос з лін-технологією, який працює по первинному контуру. Тобто він спеціально керується контролером і модулює свою витрату по Тій температурі, яка в нас є від буфера, по тій температурі, яку ми віддаємо споживачеві, і по витраті. Тобто є датчики, якими все це вимірюється, і, звичайно, той насос працює тоді з тією потужністю, яка необхідна. Все, що зверху, це в нас система ГВП, тобто вже нагріта гаряча вода, холодна вода, і міряємо температуру холодної води, вимірюємо витрату, витратомір стоїть. Тут ми вимірюємо температуру гарячої води, яка виходить, і міряємо температуру, яка в нас приходить з буфера. Ось цей датчик. Насос стоїть на зворотці, знизу у нас підключається буферна ємність.
А рециркуляція куди?
Циркуляція підключається тут. Ця заглушка знімається, вставляється циркуляційний набір, і ось тут заглушка, вона знімається і туди підключається. Тобто,
Окремо у вас є комплект рециркуляції.
так, є окремий комплект рециркуляції, він може складатися як в комплекті з насосом, так і без. Тобто ви можете використовувати свій насос. Оптимальна ця штука при використанні з тепловими насосами, тому що тут є теплообмінник. Я трошки по ньому далі розповім, там він спеціальний саме для теплових насосів. Наявність теплоізоляції, ну ви все бачите, що вона є, і продуктивність. Хоч він і називається 25-й, мається на увазі саме X25, але все ж таки він має максимальну потужність до 30 літрів. Просто коли робили вже тести, після того, як назвали його, виявилося, що 30 літрів ми можемо дати. Але все ж таки давайте орієнтуватись на 25 літрів. Температурні датчики я вже показав, там, де воно тут? Раз, два, три. Є. Далі. Паяний пластинчатий теплообмінник, зливний кран 1, 2, 3, 4. Крани подаючі зворотні системи ГВП, крани подаючі зворотні системи нагріву гарячої води. Контролер. Було питання по контролеру. Контролер максимально user-friendly. Тобто, якщо ми кажемо саме у станціях 25 і 45, якщо ми кажемо про звичайного споживача, щоб він нічого не крутив, тут є дві кнопочки плюс-мінус і ОК. Все. Тобто, щоб споживач міг там збільшити чи зменшити собі температуру, звичайно, в тих діапазонах, які ми йому можемо віддати, мається на увазі в залежності від джерела тепла, та те, що він може отримати. Все інше ось тут. Тут є всередині діп-перемикачі і місце під SD-карту і все інше. Це вже ваше. Тобто спеціально відкриваємо кришечку, налаштували, підключили, все, закрили, забули. Це саме дві станції. Якщо ми кажемо про 45-ку, то тут в нас є Такий сенсорний екран, так? Він підключається тут, до речі, видно, є підключення раз і два, тобто відразу нормально підключається, нічого не потрібно підключати. Є контакти. Сенсорний екран саме на такій станції. Якщо ми кажемо про 25-ку, яка презентується як для приватного будинку, то там взагалі нічого немає. Там є просто дві кнопки і температура. Все. І 4 помилки, які можуть виникнути. Тобто 1, 2, 3, 4. Все, більше нічого немає. Все інше за допомогою діп-перемикачів всередині контролера перемикається. Контролер трошки відрізняється по начинці, але в принципі вони майже однакові. Монтажна шина, ось вона. Вона тут знята зараз, до речі. Вона знята, вона не тримає. Якщо ви побачите, вона буде тримати потім трубу, коли ми це все будемо монтувати. Тобто спочатку ми монтуємо монтажну шину, і в комплекті, до речі, йдуть дюбеля відразу, але вони, звичайно, не підходять під, там, якщо в нас там газобетон чи щось таке. В комплекті йдуть додаткові там прокладки, винтики і прокладки такі паранітові, щоб підключення зробити нормально. Тобто базові комплектації, як і вже і коза, вона вже є. Тобто ви отримуєте готовий продукт. Звичайно, щось потрібно докупити, але без нього можна прожити. Обмінник дуже такий цікавий, він має спеціальний, він асиметричний. Тобто канали, які по первинному контуру гріючому, вони в два рази більше, ніж по вторинному контуру. І саме це дає нам змогу працювати з низькотемпературним теплоносієм. Чому я казав, що це саме для теплових насосів, для конденсаційних котлів, навіть для геліосистем, які там мало поставили, але багато споживаємо. Тобто низька гріюча температура, ми можемо її повністю це все тепло низькопотенційне використати для нас. І окремо є моделі з покриттям Silix. Це так, ефект лотоса або ефект пуха цього лебедів. Тобто це незмачуєма поверхня, тобто вона майже не змачується, це зменшені втрати тиску, по-перше, а по-друге, це менше відкладення. Крім того, що у нас є турбулентний режим, у нас ще й відкладення погано чіпляються. Тому використання саме таких теплообмінників для систем, де в нас можуть бути проблеми з питною водою, мається на увазі з її якостю, теж можливо. Ось, відразу скажу, що Lean протокол, це він прийшов до нас з автомобілебудування і дозволяє краще керувати системою, більше даних відправляти, отримати і так далі. Тобто це буде далі розвиватись, в принципі. Просто ці насоси буквально там 3-4 роки як з'явились, так? 2 роки з'явились. Ну, в нас так, вони 2 роки і поставляються. Тому з цими насосами ви ще будете стикатися, але вже не тільки як в нас, а ще й просто так.
Контролер. Чому я казав, що він дуже простий? В 25 ви бачите дві кнопки і температура. Все. Споживач бачить, яку температуру йому станція гріє, і може збільшити або зменшити. Є 4 помилки. Датчик 1, 2, 3. І останнє – це помилка протоколу. Все. <laughs> Більше нічого немає. У мене більш проста система, яка може бути. Це саме для приватного споживача. 25 45 регмаки. 80-ті в нас є досвід їх встановлення. Якраз перший, який був, це був якраз 80-й, встановлений 4 роки тому на приватній базі відпочинку в Переяславі. В принципі, там наворочений контролер, там він дуже складний, але, в принципі, я в ньому розбираюсь, тому що я його і налаштовував, і розбирався, як він працює, і все, що там є. Тобто, в принципі, до мене можна потім буде звертатись. Так, далі, розміри. Ну, 25-ку тут розміри вказані, 45-та ось тут лежить, можете потримати. Вага, в принципі, від 13 до 28 кг. 80-та станція важить 28 кг. В принципі, ви можете це змонтувати як в одну людину і на звичайну монтажну шину. Вам не потрібно щось там величезне монтувати, як там такі подіуми роблять під бойлери інколи красиві. Нічого такого не потрібно, просто повісити на стіну. Так, по потужності. Це базові такі розрахунки. Ви цими розрахунками можете їх сфотографувати, запам'ятати, записати, але, в принципі, це базові і кожна система повинна рахуватись. Бачите, дві станції 25-х вистачає на 14, в принципі, квартир може вистачити. Або на лікарню з 19 палатами, або на готель 12 номерів. В принципі, дві станції 25-х вистачає. Вони працюють паралельно, тобто вони підключаються одночасно, але завдяки своєму насосу і модуляції витрати можуть працювати на дуже маленькій витраті. Тобто, в принципі, вони ніколи майже не вимикаються, але споживання там 1-2 Вт по електриці і, звичайно, по теплу невелике. Схеми, базові схеми я можу потім надіслати, кому буде цікаво. І ще тут я роздрукував там декілька примірників цих буклетів, щоб ви могли подивитись. Подытожим. Регмак 25 – це приватні будинки. Це тільки приватні будинки, в принципі, або невеличкі готелі, там, наприклад, в Карпатах, ще десь щось, там, в принципі, це ось це.
Легкий монтаж, одна людина її може змонтувати, досить легке проєктування. Є Revit-моделі, 3D-моделі, будь ласка, звертайтесь для проєктувальників, це у нас вже є, нарешті. Технологія управління дуже проста і в той самий час і ще енергоефективна, тому що лін-технологія і найкращі насоси ВІЛу. Далі, загальні характеристики ще раз вказані, мається на увазі 10 бар, 95 градусів, максимальна витрата до 30 літрів, хоча 25 я рекомендую залишатися, зупинятися. Температура, при якій вимірювалося все це, 1060 мається на увазі нагрів і 75 це гріюче. Тобто ці цифри 25 отримані саме для такого режиму. В інших режимах станція буде видавати, звичайно, і трошки інші цифри. До речі, ця станція переохолоджує зворотню воду. Мій колега в попередній презентації казав, що конденсаційники працюють добре з великою перепадою температур. Ці станції вам переохолоджують воду. Вони беруть воду 60 і віддають температуру від 20 до 30. У буферну ємність, звичайно. Тому, якщо у вас конденсаційник, це дуже добре, тому що він відразу отримує те, що йому потрібно. Звичайно, якщо у нас температура низька, то ми повертаємо приблизно до 28-31 градус в буфер. Але це добре для конденсаційників. Ми знову повертаємося до того, що ми через 2 роки це нам буде потрібно. А ми вже це маємо. Так, 45-та, вона така сама. Так, мається на увазі по всіх тих параметрах і тих переваг, які були, але вона вже трошки для більших об'єктів. Це приватні будинки, таунхауси, трошки більші готелі. І, до речі, має нагороду Design Plus на виставці СХ, хто був, там би я бачив. І 80-та станція – це найбільша наша станція, вона до 80, ну, до 77 літрів розрахована і може їх там 4 штуки відразу працювати. В принципі, для теплових насосів я саме це і закладаю зазвичай, якщо це щось велике. Так. І трошки давайте я прискорюсь, тут мене вже тут <laughs> виганяють. Так.
Скільки тобі часу?
3 хвилини.
Окей.
3 хвилини. І так. Економіка. По економіці я не буду розповідати. Це живий об'єкт. Стандартна схема на стандартному реалізації коштувала 27 тисяч євро. Наша станція попереднього покоління коштувала 24 тисячі євро. Це великий об'єкт. Приклади застосування. Є лікарні, ось так по 5 станцій можна використовувати. Є спортивні центри, тут 7 станцій.
Все це розраховується, спа-центр, це такий специфічний спа-центр в Одесі знаходиться, там 4 буферні ємності по одній тонні, і ця штука може цілий день працювати без зовнішнього джерела тепла. До речі, якщо у вас проблеми з джерелом тепла, конкретно цей об'єкт пропрацював майже 1,5 доби без джерела тепла.
А звідки тепло брали? Акумуляція?
А в акумуляції вони накопичили, і в них вимкнула тепломережа, вимкнула їм джерело тепла, і вони про це не знали. Півтори доби вони працювали собі спокійно.
А що за спа-центр?
В Одесі. <laughs>
Я тут.
Дивіться відео, там про нього багато чому зняли. І так, 45-ки – це приватний будинок на скільки там, 15 квартир, дві 45-ки стоять, це в Австрії. Це дві 80-ки, наприклад, це текстильна фабрика, як воно виглядає. Тобто, бачите, дуже проста конструкція. Дві поставили, підключилися, головне правильно підключити і все. Якщо потрібно. І останнє трошки, буквально трошки по методиці розрахунку. Мене вже питали, чи є номограми. Номограми є. На відміну від того, що ви можете побачити на ринку, чи там хтось щось виробляє, ми всі номограми можемо надати. На кожну станцію є номограми потужності, втрати тиску, як по первинному, вторинному контуру. Ви руками це все можете порахувати, або ваш проєктувальник. Ви це все будете бачити. Як підбирається і як ми можемо ще підібрати? Є два варіанти розрахунку, скільки станцій потрібно. Перший варіант. Інженер ВК, проєктувальник, дає, скільки вам потрібно гарячої води максимально, і ми під це підбираємо, просто переводимо в літри на хвилину. Або ви нам даєте точки водорозбору. 3 умивальники, 5 душових і там 2 ванни. І по цьому я вам і кажете, в мене тепловий насос, температура максимальна така-то. І я буду віддавати споживачеві, наприклад, не 55, а, наприклад, 40 градусів, тому що і в мене тепловий насос взагалі на 45 налаштований. Окей, я це розраховую і видаю вам комплектацію. Тобто станції стільки-то, додаткове обладнання таке-то, і в принципі це вже готовий комплект. Більше майже нічого не потрібно. Тільки там запірна арматура якась там додатково по обв'язці буферна. Ну і, звичайно, буферна ємність. Буферна ємність це не вже не від... Що-що?
Без буферної може работать?
Ні. Можу пояснити чому. Воно працює 1 літр, а потім відразу може споживати, там, ну, наприклад, 80-ка – це 250 кВт. Якщо вона вмикається, 4 штуки – це мегаватт. Де ви візьмете такі? А котел, до речі, зменшується. <laughs> Так, ну і контакти мої, будь ласка, звертайте, ми намагаємось навчати. Якщо якісь питання, звертайтесь. В практичній частині я дозволю це покрутити. Дякую.
3 хвилини.
Дякую, дякую, Михайло.
Пробачте.
Друзі, насправді ця штука це, ну, не дуже дорого і там капець як страшно, дуже багато проводів. Вона, ну, мені здається, що в преміум замовників, людей, які хочуть, будують хороший, красивий будинок, це по-любому водопідготовка, по-любому вода має йти по правильним трубам. Да? Ми ще, якщо вдасться, поспілкуємося сьогодні з Михайлом про особливості фурнітури, запірної арматури для питного водопостачання. Тобто вода, яка буде вживатися як вода для їжі. Тому люди, які цінують там комфорт життя, естетику життя, і якщо їм, як сказав Геннадій, правильно преподнести ідею екологічності і безпеки, то це вирішення питання. Дякуємо за увагу.
Дякую.
До зустрічі.